Історія, яку мені написали в Директ. Доброго вечора, Аліна. Я хочу вас запитати, що означає, якщо чоловік в сумку мені поклав пр*зервативи, а потім лізе в сумку і до мене з претензіями, що я ношу їх в сумці? Типа винить мене, дає понять, що я з кимось. Хоч знає, що я не з гулящих. Найвирогідніший варіант, на мою думку, це те, що е, зраджує він. Він боїться, що вона дізнається, і він заздалегідь робить якісь дії, щоби е, потім е, сказати: ну так ти ж перша почала. Може бути, в принципі, ситуація така, що він маніпулятор. Йому подобається її тиранити, та? Тому що аб'юзеру дуже подобається, коли жертва психує, вона переживає. Він якби для цього все робить. Задача маніпулятора – зробити тебе зручною, тобто підкорити, щоб ти робила те, що йому хочеться. Тому що це маніпуляція через почуття сорому, в даному випадку від почуття провини. Дивіться, дружина нічого не зробила. Але вона схвильована, в неї виникає почуття провини за те, що вона не робила. Тому в будь-якому випадку ця історія дуже погана. Якщо він здатен тебе отак газлайтити, то як можна взагалі йому довіряти і взагалі навіщо він тобі тоді в стосунках? В стосунки ми йдемо, щоб розслабитись. Як можна розслабитись, якщо тобі встромляють не в спину навіть ніж, а прямо в обличчя? Ну навіщо такі стосунки?